Суду, і суд, ну, зобов'язав, зобов'язав виконати. А чому не виконано, то треба вже питати у суду, виконавчої служби. Тобто тут є питання. Можливо, і хтось хоче, щоб були вибори, ну, я не знаю. Ну, можливо, ви підкажете, хто це намагається. Орест Муц, командуючий, хто?
Ну, так, так говорять, так, що це, оскільки голова Т В К, він є членом, ну, висуванцем, так, від Компартії, вона в спілці з партією регіонів, і тому, кажуть, такий, такий спосіб впливають на Т В К, і вона тому не оголошує нових депутатів.
Так. Ага, це блок їхній. Так, так.
Відповідно, двадцять депутатів бракує зараз в облраді.
Скільки, двадцять? Ого, це багато.
двадцять. Ну, дев'ятнадцять, але там один голос
Це можливо з декількох причин. Якщо Верхов... Ой, Верховна обласна рада не буде працювати, ну, вона зараз начебто працює, так?
працює. Ну, не зовсім ефективно, тому що вже сьоме засідання.
Працювала. Ні, але засідання, головне, щоб засідання відбувалося.
Так.
Ефективно, ні, то, то вже друге питання. От. Якщо будуть відбуватися, якщо ніхто не буде блокувати, будуть відбуватися засідання, звісно, що вона буде працювати. А якщо поставлять мету собі, скажімо, зривати, і наскільки мені відомо, є можливість така, тому що немає двадцять депутатів, як ви кажете, а можуть заблокувати там регіони, хто в нас Литвин і Єдиний центр, так?
Так.
І щоб зривати засідання, тоді так, я побачив, що вже йде до того, що відбудеться перевибори. Якщо буде поставлено таке завдання, звісно, що там більшість знайдеться, аби проголосувати за перевибори. Наразі просто я не можу сказати. Я, ну, десь йшли розмови різні про те, чи будуть вибори, йшли розмови і про Тернопіль, і про Київ, про область нашу і про місто Київ.
Угу.
Наразі регіонали бояться в Києві, бо не мають кандидата, все зводиться до того, що Віталій Кличко сьогодні переміг за тією соціологією, яка є, і тому вони відтерміновують, ну, тримаючи цього Черновецького в такому підвішеному стані, а роблять все, щоб керував, ну, необраний голова, ні, ні, необраний голова, голова адміністрації, а це завжди було поєднано, голова міста, який обирається киянами, і керівник адміністрації, це було в одній особі.
Його дискредитувати тим, тим, тим чином. Угу.